Мої вітання всім. Це відео не про фінансову грамотність, це відео про те, як я потрапив у фінансову пастку. В мене близько 20 позик у 20 МФО, можливо 20+, там, можливо там 22, точно не рахував. Постійні дзвінки колекторів, були заблоковані рахунки, шалені відсотки. Я не знав, що робити. Я спочатку платив, щоб від мене просто відчепилися. Зараз ситуація змінилася, і я почав боротись з цими МФО. А почалося все ще давно, десь у 2012 році, 2011, коли я працював як ФОП, я хотів його закрити, але мені мій інспектор в податковій сказав, що це неможливо зробити, нехай він буде там висіти, я нічого не отримую, ніяких коштів, і платити я нічого не буду. Ну, я повірив. Якось у 2017 році Петро Порошенко приймає закон про те, що сплячі ФОПи, навіть у яких немає жодного оборота, мають платити ЄСВ. Звісно, мене про це ніхто не повідомив, я не знав, і що я отримав. А отримав я через кілька років, здається, більш 4. Отримав листа, що я винен дуже велику суму в податкову, винен пеню, штрафи, там, ну, сума була космічна. Тобто платити був, ну, не варіант. Там повністю заплатити це неможливо, навіть четверту частину. Тож я щось платив, але почалася війна, грошей не вистачало, довелося їхати в Івано-Франківськ, я сам з Харкова. Тобто знімати квартиру, щось я відкладав, щось там платив, але в один момент, коли я повернувся в Харків, вже працював тут, я отримав виконавче провадження. В мене було заблоковані рахунки, і я не знав, що робити. І як ви могли здогадатись по цьому відео, що я поліз в МФО, щоб розблокувати рахунок. Початок знайомства з МФО був дуже непоганий. Інколи, коли не вистачало там грошей до зарплатні, я міг взяти там в Манівео там якісь там кілька сотень тощо. Бо мені, мабуть, через це, через ці борги з ЄСВ мені не давали кредити банки, навіть ті, які мене обслуговували. Це було дуже дивно, це було погано, і МФО дійсно мене там, ну, виручало дуже. І ось коли мені заблокували в 2024 році рахунки Про що я подумав? Візьму МФО, кілька МФО, скільки там буду давати, щоб розблокувати рахунки, ну і буду получати зарплатню, буду платити потроху. І тоді я ще не думав, наскільки ця фінансова піраміда небезпечна. Цю суму мені ніхто дати не міг. Зрозуміло, сума велика, МФО дають там по 10, 15, 5 тисяч таке. Тож мені довелося звертатись в кілька МФО. Все ж таки, потім я зміг заплатити, рахунки розблокували, а далі почалося найцікавіше. Ті, хто мав справу з МФО, вони розуміють, що це фінансова пастка. Але я людина, ну, в принципі, нова в цьому, що я там брав до цього кілька сотень там до зарплатні. А тут велика сума, думаю, буду платити потроху. Так воно здавалося і було, там платив відсотки, але якось відсотки все більше і більше становилося. І я почав брати в інших МФО інші позики, щоб перекривати відсотки, тому що не завжди зарплатні хватало, щоб там покрити якийсь там борг. Я не розумів, що якщо ти береш в іншій МФО позику, то тіло боргу, воно становиться більше. Тобто, ну, математично про це не думаєш в той момент. Ти думаєш, ти перекриваєш борг, і все. І він стає такий же самий. А там йде вже більше тіло, більше відсотки, більше комісії, там. Знаєте, коли починаєш падати в яму, то вже падаєш там, ні за що не можеш вхопитися. Мені здавалося, що я можу, і це були ставки на спорт. Я дуже розуміюсь на футболі і думаю, ну, сума велика, мені її ні в кого не позичити, потрібно щось робити. Потрібно заробляти, як я вмію. Я почав ставити. Спочатку все було зовсім непогано. Я там закривав відсотки, закривав маленькі кредити, але потім вдача просто відвернулася від мене. Я не розумію, що, я не знаю, хтось, мабуть, там образився, там навів на мене щось погане. Бо такі матчі не заходили. Ну, для тих, хто розуміється в футболі, я скажу, що команда з п'ятого чемпіонату Іспанії, в неї стоїть польовий гравець на воротах, грають вони проти Алавеса з першої ліги, і виграють серію пенальті. Польовий гравець тягне все. Ну, не все, там, але багато потягнув ударів. І ось я тут, з величезним боргом.
Я би хотів би вам показати, що там в мене не заходило, але я вже поблокував всі аккаунти. Я вільна людина. Я і не був лудоманом. У мене просто багато, ну не багато, є друзі, які дійсно були лудоманами, яких це затягнуло в такі там борги, там, що мені навіть не снилося. Тож, переходимо до наступної частини. Тож, як почалася моя боротьба з МФО? В мене на роботі звільнили близько, ну, великий відсоток штату, там було скорочення. Я залишився. До цього моменту я платив відсотки, якось там намагався десь щось знайти, там, але відсотки вже були великі, більше за зарплатню. Я зрозумів, що потрібно щось робити, бо я можу в будь-який момент бути звільнений з роботи. Ніхто не застрахований від того, що в майбутньому, там, найближчому також не буде скорочень. Хоч нам і кажуть, що все буде добре, але... Тож я почав шукати вихід, що робити, щоб борг становився не більше, відсоток становився не більше, а менше. І я почав читати багато про це, там форуми, досвід людей. Почав дивитись відео, спілкуватись з юристами. Задався, так серйозно цим питанням. І я багато чого нового дізнався. І я зрозумів, що я зробив велику, велику, велику помилку, що я з самого початку почав платити ці відсотки. Я міг би бути вільною <laughs> людиною зараз цього і заплатити там тіло кредиту і жити спокійно собі. А ні. Тож зараз я вже не плачу відсотки. Але про це я вам розповім в наступному відео. Ні, навіть не в наступному, в наступних, бо буде багато відео. Буду розповідати про самі неадекватні МФО, про адекватні МФО, такі теж є. Тож це для вас привід підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. В наступному відео я, до речі, розповім свій перший досвід, як я намагався домовитись з МФО, чому він був невдалий, в чому він був невдалий. Там було декілька спроб, тобто все дізнаєтесь в наступному відео, тому підпишіться, напишіть, якщо у вас є також борг в якомусь МФО, напишіть в коментарі, буде цікаво подивитись. Там, можливо, ви мені щось порадите, можливо, ви щось від мене позитивно дізнаєтесь, я буду розповідати.
Який можна висновок цього зробити 100%? Якщо у вас ще немає боргу в МФО, не вздумайте брати. Не вздумайте попадати в цю пастку. Краще займіть у когось з родичів, знайомих, але не зв'язуйте своє життя з МФО. Все, побачимося в наступному відео. Па-па!